Один, два, три, чотири, п'ять. Знову. Так, пішов дощ, чесно, я вже не знімаю, там грибів вже набрав, ледве стурував у свій рюкзак. Ще там грибок. А це прямо на лісовій дорозі ось такі красені двойні повиростали. Вітер, дуже небезпечно бути в лісі в таку пору, тому що може щось звалитися і на голову впасти. Запросто. О, хтось навалив цілу торбу, дивіться, залишив тут висіти, сам, мабуть, пішов другу збирати. Хо-хо-хо! Що ви, люди? То краса. Ну що ж, після дощу виходимо по білі гриби, уже перші знахідки є. Зараз у мене наступні дві знахідки, всі молоденькі. Після дощу повистрибували всі такі, як в казці. Дивіться, що то є за гриби. То є не просто гриби, то є просто казкові гриби, я б так сказав. Тому що манюсінькі, молодюсінькі, симпатичні гриби. Там ще щось бачу. Зараз піду гляну. Ну, ось така краса. Ось зараз в новому форматі спробуємо познімати гриби. Можливо, так буде якось краще. Ось така краса. Шукаємо далі. Так, є. Є ось такий гриб. Раз. Опачки. Файний. І інший ось у нас там. Під буком. Ще там внизу один. Ось стільки грибочків у нас тут попадається на кожному кроку. Дивіться. Такий. Ще один такий. Ще один такий. Три штуки ось такі знайшов тут. Так, ножика не загубити, а то буду шкодувати. Ось такі три гриби забираємо, шукаємо далі. Так, багато не знімаю, але подещо все-таки вам показую. Ось такий грибочок. Манюсінький. Ще тут одного такого знайшов. І ще ось там наверху ще один. Грибів вже в кошику достатньо. Ну, максимально рідко стараюсь показувати. Ну, не є таких грибів, ось дивіться, там ще один біліється, ось там. Е, нема таких грибів, щоб було що показати. Зараз я чекаю, вище піднімусь, може там щось буде красивіше. Бо це такі великі гриби не дуже симпатичні. Такого сезону у мене ще не було. Один, два, три, Там четвертий, ще десь там у боку бачив п'ятого. Стільки грибів тупо на одному місці. Щоб ви розуміли, я тільки в ліс зайшов, у мене вже зараз один кошик є. Ну, ось такі, не дуже важливі теж є. Але є і більш нормальні гриби. Ну це, бачите, не дуже симпатичні. Але і файні теж попадаються. Зараз піду туди нагору. Там має бути покраще. Ну, але ці гриби не дають мені піднятися спокійно, бо гриб за грибом. Ось що вам зараз цього покажу. Ну ці перерослі трохи тут, але на сушіння будуть. Ну та то вже трохи на гриби схоже. Один, два. Ну то вже я розумію. Більші екземплярчики, але вони такі на вигляд ніби в себе дощу впитали. Страшне. Ну це ще не так сильно. Це і виглядає. О, бачу наверху. Ого! Ого! Що бачу наверху? Дивіться, це який красень, просто фантастичний. А там біля тих двох буків три штуки вже бачу. Здається, три, не два. Ну, підійдемо зараз, бо поки що чищу ці, ходжу тут нижче і потроху до них підійду. Краса. Оцей малий. Ну, великий такий собі. Е, капець, дивіться. Один великий. Другий великий. Ну це такі гриби, що з них вже ніщо взяти. Там третій. Там четвертий. І я ще навіть не піднявся до тих, що вам казав, що є. І це все, що я залишаю, тому що з тих грибів нема що взяти. Дивіться. З тих грибів вже все, кінець їм. Я не знаю, я тут вчора був. Розумієте, я вчора тут був. Гриби ще їх не було тут. Сьогодні вони вже пропали. Ах, шкода. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову. Знову. І зараз, напевно, половину доведеться викидати. Так, дивіться. Геть один. Опа! Ну цей вроді ніби нічого виглядає. Ну цей заберемо. А ось цей взагалі красень. Ось цей точно забираємо. Хо-хо-хо! Що ви, люди? То краса. Кошик повний. Йдем ще глянем ці два. Не знав, включив стабілізацію, вона мені раніше не любилася, як знімає. Зараз спробуємо це відео на стабілізації. Подивимося, як воно себе покаже.
Опа, телефонують мені. Зриваю, забираю. Перегрузився, бо вже не влазило. І поки перегружався, видивив ще ось такого красення. Дивіться, що за файняк. Слимаки вже їх почали гризти, але це не проблема. Ось такий. Так, другий кошик потроху наповняється. Грибів багато, чітко попадаються, але проблема є, дощик починається. Так що проблемка не слабенька. Майже наверху піднявся. Не знаю, зараз буду думати. Ой, бачу ще одну. Дивіться, де є. Дивіться. Е, ось біліється. Ось там. Іду за ним. Я став набирати темпу, щоб щось зібрати і свалити, поки не промок. Захикався трохи. Зараз це останнє, що мені треба, це змокнути на такі гарячі плечі. Зараз десь сховаюся. А поки що збираємо. А тепер дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, інші не будете бачити. Інші потім з того боку покажу. Стільки грибів. Грибів страшне, я не знаю, або тут ніхто не був, або вони так вистрибнули. Але гриби такої якості, що їх лише повикидати. Подивіться, як шкода. Як шкода, вони начебто й чисті. Ось, але такі мокрі, що конець. Зараз буду перевіряти, котрий можна взяти, котрий ні. Щоб ви розуміли, тут їздять мотоциклами. Бачите? Ось як порили. Два грибочки мене чекають як вкопані тут. Один такезний, молодесенький. Інший ось такий здоровань теж файний. О, бачите, трохи брудні, бо дощ падав. Ну, треба буде більше відчищати вдома. Ну, але не проблема. Не проблема, відчистимо, будуть як казкові грибочки. Ось така краса. Шикарно. Шикарно це коли ось такі грибочки в лісі знаходиш. Та ще й не повден, а по три. Дивіться, ще два. Ну, може є ще, але треба шукати. Треба шукати, бо нарахував десь близько п'ятдесят два п'ятдесят п'ять, може, викинув грибів старих великих. В житті стільки не викидав, відповідаю за слова. Стільки грибів в житті не викидав, як сьогодні викинув. Страшне, щоб я їх раніше був знайшов, це було б. Да. А так? А так що зробити? Викинув та й викинув. Шукаємо далі молоденькі гриби.
Знаєте що? Сьогодні у мене таке підвищене натхнення і настрій, тому що один, два, три молоді знову. Знову дощ, мабуть, спудив грибників, нікого не бачу вже. Сам збираю. Та тут таке, наче ніхто й не був, бо такі красені стоять собі просто в лісі. Ось там далі бачу, далі бачу гриби, йдемо до них. Що ви? Ну, але за ті старі гриби, що я повикидав. Ех, воно мене так трохи давить, знаєте. І я там вчора близько був. Був близько та не дійшов. Ну, але що? Маємо те, що маємо. А зараз я ще тут наберу молодесеньких. Відчуваю це, ой, дивіться, ще є. Відчуваю, що наберу. Ой, там ще є! Та що ви, челяди? Що тут за грибалка? Ну, а ну давайте швидесенько. Лайки, підписки. Наш... О, дивіться, ще один. Я їх зараз порозкидаю. Потім хрін познаходжу. О, дивіться, внизу ще один. Що це таке? Це якась грибоманія. Так, я боюся навіть в боки дивитися. Так, є два. Є два. Так, ще там один я наверху бачив, треба йти за ним. Руки грязні. Після дощу. Все брудне. Гриби, звичайно, теж трошки бруднуватіші, але то не страшно. Ми вміємо добре чистити. Так, поки йдемо за тим. Потроху, потроху, не спіша. Роздивляюсь. Зараз будемо знову дивитися. Як цього зірвемо. Ось такий. Це вже я їх навіть не порахував, скільки там зразу знайшов. Але є. Що є, то є. Так. Беру так ретельненько продивляюсь. Якщо не бачу, то відключаюсь. Ну, поки не бачу, і то мені потрібно їх позбирати всі докупи. Ось так. О, хтось навалив цілу торбу, дивіться, залишив тут висіти, сам, мабуть, пішов другу збирати. Ось так. Чіпати, звичайно, не будемо. Вітер. Дуже небезпечно бути в лісі в таку пору, тому що може щось звалитися і на голову впасти. Запросто. Але такі грибочки забирати мусимо, мусимо. Але довго не буду затримуватися, бо погода, е, видно, так псується. Тут біля цієї дороги, де мотоциклісти їдуть, уже грибів нашвакав досхочу. Та буду потроху спускатися, тому що майже маю повне все, що, що мав. І ось я десь ще одного бачу. За... Де я його загубив?
Де він подівся? Зараз я його видивлю. Е, не буду сильно затягати, тому що погода, як дощ великий піде, то буде не дуже добре. Не бачу, де він є. Ну нічого, хай залишається. Може зараз ще видивлю, поки буду чистити. Ось такі плюс чотири тоді. Думав, буде плюс п'ять. Хіба то був листок? Може був листок, мені здалека виділося, що то гриб. Ну, не проблема. Чистимо ці. І все. Йдемо далі. Потроху набираю вже, не знаю який по рахунку кошик. Так, пішов дощ, чесно, я вже не знімаю, там грибів вже набрав, ледве стурував у свій рюкзак. Ще там грибок. А це прямо на лісовій дорозі ось такі красені двойні повиростали. Ну, молодесенькі, краса. Але я вже біжу до мотоцикла, бо пора додому. Ще по дорозі цю кошика маленького набираю і все, біжу. Так, закінчую похід. Повний рюкзачок. Гриби сьогодні не дуже преміальні, бо і великі всякі є. Я багато повикидав. Дощ падає, дивіться, які болота. Весь сідак мокрий. І рюкзак мокрий, я трошки вже мокрий, то йду додому. Ось така грибалочка, вибачайте за зйомку, бо спішив дуже коротко, але по факту. Всім дякую.